Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Видання «Голос Америки» опублікувало досить цікаву аналітику, яка стосується ймовірності загрози теракту Росії на Запорізькій атомній електростанції. І у цьому матеріалі якраз були опубліковані оцінки західних експертів. Відповідна аналітика була випущена Марією Прус. І я вирішив поділитися з вами цими аналітичними даними для того, щоб ми більш були обізнані в контексті оцінок західних експертів щодо ситуації, яка може статись на Запорізькій атомній електростанції. Це досить важлива тема, враховуючи факт того, що Росія вже здійснила теракт на Каховській ГЕС, і до загроз щодо можливого теракту на ЗАЕС треба відноситись максимально об'єктивно і не мінімізувати такі ризики. Отже, що нам загалом надає аналітика з «Голосу Америки»? Невідворотної загрози теракту Росії на Запорізькій атомній електростанції чи використання Росією ядерної зброї проти України немає. Але легковажити небезпекою теж не варто, зокрема з огляду на останні події у Росії довкола ПВК «Вагнер», коли президент Путін може почуватись загнаним у кут, тож його поведінка може бути нестабільною. Так загалом вважають низка західних експертів, яких опитав «Голос Америки». На думку оглядачів, після руйнування Каховської ГЕС Києву важливо діяти на випередження і повідомляти про загрозу теракту на ЗАЕС, щойно вони отримають хоч якісь свідчення цього. Проте експерти також застерігають від того, аби Захід не піддавався на російську ядерну риторику, а Україні радять готувати план реагування на випадок потенційних ситуацій із витоком радіації. Ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча. Про те, що Росія може готувати теракт на окупованій Запорізькій атомній електростанції, й наказ про атаку може бути віддано у будь-який момент, днями повідомив голова розвідки України Кирило Буданов. У розмовах із світовими лідерами Володимир Зеленський, як повідомляє Офіс українського президента, також переконує, що недостатня реакція світу на знищення Каховської дамби дає Кремлю змогу готувати теракт на ЗАЕС. Водночас Білий дім запевняє, попри небезпечну російську риторику, Вашингтон не бачить ознак, що Москва готується використати ядерну зброю в Україні, аби здійснити теракт на Запорізькій атомній електростанції.
Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки Білого дому, зазначив наступне. Я не вдаватимусь у конкретні повідомлення розвідки, я скажу вам, що ми дуже уважно стежимо за цим. Ми бачили цей звіт. У нас, як ви знаєте, є можливість відстежувати радіоактивність біля станції, ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча. Але ми стежимо за нею дуже і дуже уважно. Ну, тут ще було зазначено про те, що радник голови Офісу президента України Подоляк у коментарі журналістці Української служби «Голосу Америки» Тетяні Ворожко пояснив: мінування ЗАЕС відбувається вже понад рік, і зараз українська розвідка фіксує російську готовність піти на ескалацію, як він сказав, за рахунок використання терористичних інструментів. Але про термінову загрозу поки не йдеться. Так, що у нас ще, відповідно, є у цьому матеріалі? Одну секундочку. Значить, це загалом я процитував слова радника президента Михайла Подоляка. Тобто говориться про те, що такі загрози знову ж таки існують, і світ повинен максимально чітко реагувати на них. Заступник директора російської програми Фонду захисту демократій Джон Гарді пояснює, чому для Києва на міжнародній арені важливо говорити про реальність загрози російського теракту на ЗАЕС. Той факт, що Росія справді підірвала дамбу, дає більше довіри цим офіційним заявам Києва. Я думаю, що для українців, якщо ви справді маєте хоч якийсь натяк на те, що Росія збирається це зробити, вам варто випередити це, тому що ви хочете позбавити Москву можливості здійснити це, а потім хибно звинуватити в цьому Україну, пояснив Гарді. Хоча також це може бути інформаційною операцією, але я не думаю, що це вона. Я вважаю, що той факт, що Росія справді підірвала дамбу, надає більше довіри цим офіційним заявам Києва. В ефірі програми «Брифінг» Української служби «Голосу Америки» в коментарі журналісту Остапу Яришу незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки, колишня представниця колегії Державної інспекції ядерного регулювання Ольга Кошарна заявила, що ймовірність російського теракту на ЗАЕС надзвичайно висока. Ймовірність теракту і техногенної катастрофи на ЗАЕС я розглядаю як більше як 90%. Ймовірність того, що при виході з ЗАЕС місія МАГАТЕ може стати заручниками та живим щитом для російських військових, дуже велика. Ймовірність теракту і техногенної катастрофи на ЗАЕС розглядається як більш ніж 90%.
Тому що після підриву Каховської ГЕС Росія стала на шлях техногенних катастроф, сказала Кошарна. При цьому Гарді та інші американські експерти, яких опитала журналістка Української служби «Голосу Америки» Марія Прус, сходяться на думці, що зараз невідворотної загрози теракту Росії на Запорізькій АЕС чи використання ядерної зброї РФ проти України немає. Але легковажити небезпекою теж не варто, зокрема з огляду на останні події Росії довкола ПВК «Вагнер». Гарді зазначає наступне. Я думаю, що Путін був ослаблений спробою заколоту, тож, можливо, він відчуває себе затиснутим у куток, вразливим, що може призвести до більш нестабільної поведінки. Але загалом я продовжую вважати використання Росії зброї масового ураження, і особливо ядерної зброї, подією з низькою ймовірністю. Лорен Зукін, дослідниця теми ядерних загроз Лондонської школи економіки, розповідає: ми повинні реагувати на ці загрози так, ніби вони серйозні, але в той же час ми не можемо допустити, щоб здавалося, що використання ядерної погрози аби тиснути на Україну чи інші західні держави є успішними. Якщо країни НАТО будуть відступати кожного разу, коли хтось із російського уряду озвучує окрему ядерну погрозу, тоді ми не зможемо розробляти ефективні політичні рішення. Якщо ж Росія все ж здійснить теракт на ЗАЕС, наслідки найімовірніше нагадуватимуть аварію на японській АЕС Фукусіма 2011 року. Але про другий Чорнобиль не йдеться, адже робота ЗАЕС зупинена, каже американський фізик-ядерник, експерт з ядерної безпеки Союзу занепокоєних науковців Едвін Лайман. Ця станція відрізняється від конструкції Чорнобильської АЕС і конкретного сценарію, до якого призвела Чорнобильська катастрофа, і стала причиною її масштабів. У Запоріжжі навряд чи станеться, пояснює Лайман. Думаю, наймовірнішим результатом буде подія, схожа до аварії на Фукусіма в Японії у 2011 році. Може стати значно нижчий рівень забруднення на багатьох десятках або сотнях кілометрів, що може вплинути на сільське господарство. Людям буде важко повернутися до своїх домівок на довгий час. Це може призвести до великих втрат на очищення. Українцям він радить готуватись, але зберігати спокій. Що справді можна зробити, так це просто підвищити готовність до надзвичайних ситуацій із потенційним опроміненням до навколишніх громад як в Україні, так і за її межами, щоб переконати, що в разі найгіршого сценарію буде ефективна відповідь для захисту громадського здоров'я, каже Лайман.
Науковець також додає, що важливо не панікувати. Ці занепокоєння виникали у минулому. Я розумію, що щоразу, коли виникає схожа ситуація, іноді люди біжать купувати йодистий калій, але цей препарат насправді мають роздавати служби реагування на надзвичайні ситуації, які мають краще уявлення про те, як, де і коли потрібно це роздавати. Тому, знаєте, якщо люди біжать до аптеки і купують його самі, вони можуть спричинити дефіцит, і потім це може бути недоступним для людей, яким дійсно може це знадобитися. Лайман застерігає від самостійних дій і радить у потенційних надзвичайних ситуаціях, пов'язаних із радіаційною загрозою, дослухатись розпоряджень влади. Оце така аналітика вийшла на видання «Голос Америки». Якщо її загалом підсумувати, то більшість аналітиків з Америки і інших держав, вони схиляються до думки, що до будь-яких сценаріїв на Запорізькій атомній електростанції Україна має бути готова. І, знову ж таки, влада повинна максимально ефективно реагувати на відповідні ризики і загрози. Так, більшість з експертів говорять, що така подія поки має низьку ймовірність, але, знову ж таки, тут потрібно враховувати саму постать диктатора Путіна, який може приймати рішення за ірраціональним принципом. Ми можемо згадати, що до 24 лютого 2022 року більшість також говорила, що ймовірність повномасштабного вторгнення Росії проти України, вона є досить низькою, тому що це буде впливати на економічні показники Росії, що Росія стратегічно програє цю війну, і начебто Путін це мав би усвідомлювати. Але настало 24 лютого 2022 року і, відповідно, почалось повномасштабне вторгнення. Те саме говорилося щодо Каховської гідроелектростанції. Теж багато хто говорив, що це неможливо, це Путіну невигідно, це потягне певні наслідки для Росії. Але до великого жалю вони спромоглися і на підрив Каховської гідроелектростанції. Тому в даному випадку, чому я вирішив з вами поділитися цією аналітикою і цим матеріалом, завдання України є, я погоджуюся з деякими експертами, діяти на випередження, краще попередити цю ситуацію, ніж боротися з її наслідками. Тому тут потрібно дуже-дуже бути обачливими і реагувати на будь-які повідомлення, які будуть надходити як від офіційної влади, так і від наших союзників. Тому що я маю повне переконання, що Сполучені Штати Америки, вони слідкують за ситуацією, яка зараз відбувається навколо Запорізької атомної електростанції.
Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!